Доброго ранку, мої милі! Подивіться, до нас сьогодні завітала знову Оленка. І вона дуже-дуже схвильована. Я даже чую, вона плаче. Зараз ми запитаємо, що трапилося, Оленко? Ой, ви знаєте, вона мені розповіла, що вона загубила свою улюблену хустинку. Бачите, яке горе в неї? Допоможемо їй. Намалюємо їй такі гарні хустинки. Намалюємо, я впевнена, що ви зі мною згодитесь допомогти нашій ляльці Оленці. А ось подивіться, я підготувала, в мене буде хустинка схожа на квадрат. Подивіться, чотири сторони однакові і куточки. Ось такі, подивіться, квадратну. А прикрашати її ми будемо з вами крапочками, такими, які називаються горошинки, ще маленькі. А треба нам підготувати пальчики. З неба падають сніжинки. Впали на долоньку. Треба нам її зігріти. Ой, зігріли ми сніжинки. Що там? А там краплинки. Ось ми з вами підготували пальчики. Нам потрібно буде з вами для цього. Ми будемо малювати наші горошинки, щоб вони були у нас гарні та однакові. За допомогою називається тичок. Ми будемо малювати їх. Допоможіть мені, яким кольором? Так, червоні, червоний горошок. Спочатку змочую наш тичок, опускаю його у фарбу. І ось так, подивіться. Притискаю, прибираю і залишаю між ними відстань. І аж поки не намалюю всі ось так гарно. Я хочу, щоб ось такий в мене був, гарна була хустинка у нашої Оленки. Я малюю ось так. І тепер намалюю ще ось так, прикрашую сторони, кути. Ось скільки багато в нас вийшло. Притримую нашу хустинку, щоб нам було зручно малювати. Бачите, між ними залишаю відстань. Одну на одну горошини ми з вами не Малюємо. Ось так ми тримаємо в правій руці, ось двома пальчиками, можна трьома. Ось такі гарні, гарна вийде в нас хустиночка. На відстані одна від одної горошинки. І заповнюємо повністю нашу хустиночку. Ось яка вона гарна в нас вийшла. Так, закінчила, поклала на місце. Якщо я ручки забруднила, в мене є серветочка. А тепер подивіться, яка гарна вийшла в мене хустинка. Оленка, подивися, будь ласка, тобі подобається? Вона сказала, їй дуже сподобалося. Ось я їй подарую таку хустиночку. Ми для нашої лялі хустинки малювали. У горошок червоненький, дуже-дуже гарненький. А пропоную вам теж намалювати хустиночку для нашої лялі, щоб у неї було багато хустиночок. Сфотографувати, надіслати мені. Дякую вам, малята, до побачення!